Усім друзям привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої вам благодаті, міцного вам здоров'я і, звич-, і, звичайно, швидкої нам перемоги. Друзі, я, е, я вам показувала, як я виривала більшу моркву. Я говорила, що я вам розкажу і покажу, що я буду робити далі. А що я буду робити, ось бачите, це в мене чорний перець. Запитаєте, чому саме чорний перець? І чим він пов'язаний із морквою? А, друзі, а тим пов'язаний, що ми зараз будемо посипати оцим чорним перцем. Я сюди пересипала бутилочку, не бутилочку, ємкість таку з дирочками. Е, будемо посипати перцем по оцих двох рядочках, там, де я рвала моркву. Стояв дуже сильний аромат е, моркви. Ну, звичайно, я її сьогодні моркву ще додала аромату, е, трошки просапала, прополола. І я такого ніколи не робила. Це мені підказала Любочка Кобилянська з каналу «Я і мої кози». Вона мені не один раз говорила: Маша, як будеш рвати моркву, ну, з загальної площі, там, де морква лишається ж остальна на зберігання, посип меленим перцем. Ти відволічеш морквяну муху від моркви, яка робить нам шкоду. Вона ж чує запах моркви, відкладає яйця, потім е, утворюються ті личинки, які ми не один раз спостерігали, е, бачили всередині в моркві, коли щось готували, чи, наприклад, от я не один раз, коли кроликам даю моркву, я завжди перерізаю її на дві-чотири частинки. Я постійно ці личинки я вирізаю. То щоб е, більш такого не було, ну я надіюся, що я її відволічу і тої личинки більш мене не буде, що морква буде чиста, то я попробую таке зробити, що рекомендує Любочка. Ось так, друзі. Ну, а тепер буду працювати. Зараз ми положимо цю бумажечку, цю пакетика, а самі будемо працювати. Ось відкрила кришечку і будемо посипати.
Ось так, друзі. Ну, по бурячках, я думаю, не треба. Який аромат стає від того перцю, друзі. Так, тут у нас самосійка помідор. Їх так багато по... на цій грядці. Я їх, звичайно, не підв'язую самосійок. Як посходили, так і будуть рости. Тут ще в мене самосійка кавун. З нього також нічого не буде. В цьому році я не сіяла ні кавуна, ні дині. А ті роки сіяла і, і доволі непоганий був урожай. Ну, а тепер будемо йти другим рядочком. Так, зараз перейдемо. Я, друзі, нічого не бачу. Сонце, жара. Дощі, здається, проходять, а все-таки в'яле. Друзі, не знаю, коли вийде це відео, тому що моркву я рвала вчора, а коли це відео вийде, не знаю. Так, ну що, у нас перець ще залишився. Ми ще і цих три рядочки. Два, два, третій із бурячком. Так, ой. Ось так, друзі. Раз, раз, раз. І пішли. А, аромат який смачний. І мор, і капустинку. І капустинку покропимо, щоб наші ті погані насікомі, які роблять нам шкоду, не літали. Яни, бурячок кормовий, в'ялий. Ну, нічого не зробимо. Це є не страшно. Сьогодні ось так. Завтра буде по-другому.
Головне, щоб було мирне небо. Ой, друзі, зараз буду чхати сама. Не муха, а Маша буде чхати. Так. І по капусточці. А я то думала, як то я буду тим перцем посипати. Тож пачечка, мабуть, одного не вистачить, друзі. А тут його зовсім мало йде. Аромат такий стоїть. М-м. Це в мене бурячки, здається, тут не посходили, я садила фасолю. Тут фасоля гарна, а ось там фасоля буде ніяка. Треба буде її обирати, позбирати, вам покажу обов'язково. І ті роки в мене була дуже гарна фасоля. Мами моєї не було минулого року фасолі. Я з нею ділилась, їй давала на насіння і купляла на насіння мамі. Тепер в цьому році прийдеться мені купляти. Не на насіння, а їсти. На насіння зберу свою. Друзі, вибачте за вітер. Буду старатися так. Посиплемо ще й пе-, е, цю, як її, капусту. Ну все. Ось ми і зробили нашу роботу. Тепер хай наша муха до нас не летить, хай летить десь далі, на ліса, на болота, на болота. А наші огороди нехай будуть чистенькі. Дивіться, друзі, скільки багато нав'язано помідорчиків. Я вже трішки позбирала, відро зібрала. Мабуть, відро ще трошки. Перчик треба підворушити. Ну, друзі, і на такій ноті така гарна жоржина в нас, георгіна. Я вам усім скажу дякую усім-усім, хто дивиться мої відео, хто коментує, Хто підписується і підписуйтесь, ще хто дивиться мої відео, ставте дзвіночок, щоб не пропустили мої наступні відео. Усім мирного неба, усім вам, усім вам Божої благодаті і швидкої нам перемоги. Пока-пока-пока.